Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Терміново Путін поверне Україні Запорізьку АЕС. Просто зараз Трамп з Путіним вирішують долю станції та українських територій.
Обговорюватимемо землю. Це чимала територія. Вона дуже змінилася після воєн.
Говоритимемо про землю та електростанції.
Симоньян погрожує Україні і вимагає здаватися.
Война это не может продолжаться без поддержки Соединенных Штатов. Не может. Украина не может ее вести. Мы можем. Украина не может. Мы ее быстренько завершим и добьемся тех результатов, которые нам нужны.
Засуньте перемир'я собі в дупу, кричать росіяни, а Трамп чомусь не ображений.
Пусть Великобритания и ее министр засунут себе эту идею обратно в задницу, где она изначально родилась. Это если выражаться дипломатическим языком.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново Путін поверне Україні Запорізьку АЕС під тиском Трампа. Просто зараз Трамп з Путіним вирішують долю станції та українських територій по телефону. Напередодні президент США зізнався, що говоритиме саме про електростанції.
Ну, гадаю, обговорюватимемо землю. Це чимала територія. Вона дуже змінилася після воєн.
Говоритимемо про землю та електростанції.
Росія захопила наші території, а тепер зі США за них торгується. Хоча територія наша, українська. До речі, Трамп назвав її активами, для нього це просто бізнес. Дональде, а Техас Путіну не хочеш віддати? Симоньян погрожує Україні і вимагає від українців здатися, вони прийдуть і будуть всіх вбивати. Бреше, що ні, але ми їх брехунів знаємо. Сама здавайся, тобі є за що.
Война это не может продолжаться без поддержки Соединенных Штатов. Не может. Украина не может ее вести. Мы можем. Украина не может. Мы ее быстренько завершим и добьемся тех результатов, которые нам нужны.
Щось нам це прямо нагадує, а точно, те ж саме вона потякала перед повномасштабним вторгненням. Щось там про Україну за два дні, але вчитися на своїх помилках то не для пропагандистів, тому зустрічайте новий аналог «Нас будуть встрічать цвітами».
А большинство людей говорит, что вообще им уже совершенно все равно, чей флаг будет висеть. Ну не убьют же их. Мы же не они.
Просто цікаво, де вона таких тез набирає, ну очевидно, що подібний маразм навіть у Марині не насниться. Засуньте перемир'я собі в дупу, кричить російська влада. А Трамп чомусь мовчить і не ображений, напевно, тому що всі представники так званої Росії у костюмах.
Дмитрий Анатольевич Медведев ответил британской жирной свинье Лемми следующее.
Великобритания дополнила позицию Трампа. Россия должна принять предложение о прекращении огня на Украине без каких бы то ни было условий, сказал глава британского МИДа. Пусть Великобритания и ее министр засунут себе эту идею обратно в задницу, где она изначально родилась. Это если выражаться дипломатическим языком. А я переведу это на язык высокой дипломатии. Who the f are you lecturing us?
Ой, ну все, британці точно злякались і побігли вибачатися. Вибачення будуть доставлені о дванадцятій тридцять за московським часом крилатими ракетами Шторм Шедоу. Ловіть. Росія наповну вімкнула машину залякування, бо розуміє, якщо європейські війська зайдуть в Україну, війні Путіну і Росії кінець. Путін боягуз, і він не наважиться вгатити ракетами по британцях та французах, то може не чекати фантастичного перемир'я і розмістити європейські війська в Україні просто зараз?
Когда Макрон высокомерно говорит о том, что ему не нужно разрешение России, что Украина, что уже смешно, суверенное государство, которое, если попросят, мы разместим войска, то размещай где хочешь, мы убьем вас всех. Мы убьем вас всех.
Ви чули, Соловйов настільки захопився фантазіями про вбивство французів, що від радості аж хрюкнув.
Мы убьем вас всех.
І французів Рудольфич вб'є, і британців, усіх-усіх. А потім ще скаже, що росіяни ж вони народ мирний, нікому ніколи не погрожують.
Можно просто вот пол Посейдона. И все. И вот многократно говорил, единственная будет проблема, чтобы вот днищем случайно за Биг Бен не задеть. А так водная гладь поглотит этот вертеп, и никто не вспомнит, что там что-то было. А аквалангистам будет интересно нырять.
От показати б цей ефір американцям та європейцям, щоб вони не будували собі ілюзій про те, що з нинішньою російською владою можна про щось домовлятися не з позиції сили. Російський воєнкор Стешин фантазує навіть більше за Путіна. Йому, бачте, треба і Україну від моря відрізати, і на окупованих територіях тільки російськомовних лишити. А хто не говорить російською, тих виселити. Отака політика, ніякого нацизму, ви що?
Мы знаем, что нам нужно. Нам нужны русскоязычные области Украины, безапелляционно русскоязычные. И нам нужно отсечь Украину от моря, превратить ее в сухопутную региональную державу по статусу даже ниже Румынии.
Ага, а ще губозакаточну машинку б купити не завадило, щоб не було фантазії про відрізання України від моря.
Ты знаешь, ну, серьезный вопрос. Тот же Херсон, например, он не только русскоязычный, правда? Ведь там даже во время референдума, ты помнишь, на двух языках проводился, ну, референдум. В бюллетенях два, два языка использовались.
Нормально там все по-русски говорят. Вот. Кто не хочет говорить, он До свидания.
Та кажеш, наче ви вже перемогли і всіх всюди перемогли. От коли чуєш ваші ці бравади, мимоволі починаєш думати, що якось давно по вас касетки не прилітали. На російському телебаченні ляпнули зайвого, виявляється, ніякої побєди немає і навіть натяків не видно. По Шебекіно весь час долблять, а на Курщині одні двохсоті, як так? Але ж Скабєєва сказала, буде побєда.
Весна, мы скоро победим. Ну, я прекрасно, я за. Залез на сайт населенного пункта Шебекино, такой есть. Вот. Как долбили по Шебекину, просто мы меньше про это говорим, к сожалению. Но как долбили по Шебекину, так и долбят по Шебекину. Ребятам написал на Курское направление, переписывались. Я говорю, ну что там, как у вас там, ну как там, весна-то уже видна? Они говорят, да как весна, мы на задачу собираемся. Я говорю, а что за задача? Двухсотых своих вытаскивать.
Напевно, після цього ефіру його вже звільнили з каналу. Бо ж не можна так хом'ячків лякати, вони мають думати, що скоро Росіюшка все НАТО переможе. Путін пошкодує, якщо виявиться, що він маніпулює Трампом. Таку заяву зробив американський сенатор Ліндсі Грем. Тільки Маску дозволено маніпулювати Трампом.
Президент Трамп може схилити Путіна сісти за стіл переговорів, запровадити припинення вогню і знайти взаємовигідне рішення для обох країн, щоб зупинити війну.
President Trump can convince Putin to go to the peace table, to engage in a ceasefire, and to find a win-win solution for both countries to stop the killing.
Ви ніколи не знаєте, напевно, поки не спробуєте, і є лише одна людина на планеті, здатна це зробити, і це президент Трамп.
You'll never know till you try, and there's one person on the planet capable of doing that, and that is President Trump.
І якщо Путін маніпулює Трампом, він про це пошкодує.
If Putin is playing Trump, he will regret it.
Ну, поки що все буквально вказує на те, що Путін справді маніпулює Трампом. Але замість того, щоб звернути на це увагу, Америка йде на поводу у диктатора і виходить із групи розслідування щодо відповідальності Р Ф за вторгнення в Україну. Тобто адміністрація Трампа чітко дає зрозуміти, Путін ні за що не відповідатиме. То як там Путіну вже шкодувати чи може ще почекати? Акторка, в якої ще немає Оскару. Російські пропагандисти привезли на полігон бабцю, щоб та на камеру розказала, як вона була рада зустрічати російських мальчиків.
Я рада, что, что мы живы. Вот страшно, конечно, страшно.
Вы были рады, когда пришли ребята?
Я плакала, я плакала. Вчера батюшка привез хлеб. Я горбушку отрезала, я так плакала, я так плакала.
Напевно, ще на горбушці був портрет Владіміра Путіна. Виходить, що можна не тільки поїсти, але й помолитися. А взагалі акторська майстерність тут трошки шкутильгає. Ну і ось вам наостанок відео не з приємних, проте доводить, що окупанти люди альтернативно обдаровані.
Вот так вот выглядит натовская шляпа. Брэдлик.
Слышь, что? А мне интересно, а как хохлы на них ездят, если здесь все по-английски?
Схоже, що знання більше однієї мови і більше двадцяти слів то для путінських солдатів якась дуже далека концепція, в принципі, як і наявність усіх зубів. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.